Глина — це, ну, взагалі-то щось рідне.
Так як колись Бог зліпив людину з глини, так само і гончар робить собі виріб з глини.
Так. О, це правильніше.
Потім, як Бог вдихнув душу, так само ми його ставимо у піч, випалюємо при високій температурі і так само даємо йому міцність, життя йому даємо.
Чорнодимлена кераміка чому? Це вже як технологія випалу іде. Великий вміст желіза в глині. І коли піч не даєш доступу кисню, для горіння кисень вибирається з глини і лишається чорний колір. Вона нічим не покрита, просто лощиться, лощиться камінцем.
Камінцем.
От виріб, який сирець відгончарений, поклеєний, висушений.
Це є сирець.
Тоді береш камінцем, і от оце саме трудоємке.
Коли він випалиться, він же тоді отакий блискучий, отакий гладесенький.
Орнаменти беремо різні, але традиційні і для Гавареччини, і для наших. Оце для Гавареччини пшеничка.
Нам треба було вивчити, які форми колись робили з димленої кераміки і який був орнамент. Треба було йти на базар, на ринок, що, що ми і робили. І щоб домовитися отак із людьми, то я брала цілі, хороші, добрі наші макітри нашого виробництва, міняла на їхні старі, навіть маленькі кусочки, навіть такі во малесенькі уламки такі. І так з часом, з часом ми з Андрієм вивчили трошечки орнамент і форму Сокальського регіону.
Ми почали займатися керамікою з дев'яносто першого року.
Молоді були. Тільки після навчання, тільки після технікуму ми хотіли щось робити нове. Тому що коли ми вчилися на Гуцульщині, то було дуже все консервативно. Ми вчилися в Косові.
Так, я на металі художник.
Я на кераміці. Там і зустрілися в Косові, там і в шістнадцять років почали зустрічатися, і, і, так, і одружилися, так нас.
Одружилися, потім ще армія, потім і, а потім вже сюди.
Та, і приїхали ми сюди.
Ми збудували будинок, майстерню і от почали робити.
Ми робили свистульки, ми робили скульптурки малесенькі, ну, та нам так подобалося. Ми їздили по виставках, робили персональні виставки. І ми показували, що ну, не обов'язково робити тільки так вжиткову посуду, можна ще щось і декоративне робити, таке творче.
Тут робиться глина, зберігається, в кориті розмішується з водою, проціджується через сито глина в рідкому стані. І тоді вже зливається в ванни, відстоюється. Вода збирається, тоді вже на стриг, на літній кухні вже ставиться, висушується і вже до більш твердішої маси кладеться в мішки, не повністю ще тверда, так, щоб вона, бо деяка глина може до року зберігатися. Воно так іде собі процес відлежування, а вже перед станком, там за тиждень-два, то я вже собі досушую ще. Взагалі-то в гончарстві дуже швидко і легко можна видати ідею. От в тебе щось є на душі, ти зразу її видаєш. Прийшов, поліпив в металі, вже це процес довше йде. Ще в якихось там в архітектурі воно ще довше йде, ці процеси. На деякі, як кажуть, шедеври світової архітектури взагалі сотні років. Сокальська кераміка була втрачена, тому що е, за радянських часів її не розвивали. Невеличка колекція лишилася, є в Сокалі музей Покотюка, є так само колекція у Львівському музеї етнографії художнього промислу. І взагалі вони видали цілу книгу з тої книги і від тих майстрів. Як я зробив форми, вони навіть почали в мене виходити в пічці, мається на увазі менше браку. Чому? Тому що глина наша, сокальська основна. Як я робив інші форми, гаварецькі, вони багато тріскали. Почав повторювати от іменно сокальських, і в печі вони давали стовідсотковий вихід.
Місцеві майстри нашого регіону тобі заочно отак тобі і допомагали.
Так. Може, і вони допомагають, а може, дійсно глина пристосована вже там століттями, бо той центр довго існував. Все-таки відпрацювалися ті форми, які виходили з місцевої глини. В Сокалі там взагалі був великий центр, навіть історики розказують, що більший центр і більше майстрів, ніж в Косові. Там була своя школа розписної кераміки. Ми щось таке пробували, але одинокий колір, він дає більш гармонійні якісь поєднання витвору.
Що сто
Воно хочеться не кольором, а іменно формою показати те, що ти хочеш показати, що в тебе з душі йде.